Розставляю книжки Стівена Кінга, які я прочитала. П'яте місце «Країна розваг». Ця книжка мені сподобалася своєю осінньою атмосферою. Знаєте, прям такі серіали, де підлітки шукають роботу, знаходять друзів, і в них там відбуваються всякі різні пригоди. Четверте місце «Крістіна». Історія така доволі таки незвична, машина, просто звичайна машина, яка вбиває людей. Кого таке не зацікавить? Третє місце «Необхідні речі». Мені ця книжка сподобалася тим, що персонажі дуже сильно змінилися, тобто які вони були на початку, які вони стали в кінці, це абсолютно різні люди. Друге місце «Та, що породжує вогонь». Приємні спогади, приємний осад після себе. Було дійсно цікаво читати про пригоди дівчинки і її батька, у яких були надприродні можливості. І перше місце «Керрі». Доволі таки маленька книжка, маленька історія, але дуже цікава. Історія заворожуюча, і я думаю, що вона сподобається багатьом.